Протест проти ув'язнення. У Сумах сьогодні влаштували акцію на підтримку української військової Надії Савченко. Вона на знак протесту голодує з грудня минулого року. Хто прийшов підтримати бранку? Дивіться далі.
По обіді на Майдані Незалежності зібралося кілька десятків сумчан з написами «Волю Надії Савченко».
Ми дуже хочемо, щоб її випустили на свободу, щоб вона бросила голодати, бо нам, якби герої, потрібні живі, бо ворог дуже буде радий, коли ми будемо помирати.
Надія – це на даний час символ України, символ незламності і борця за суверенітет і за незалежність.
За кілька хвилин ці люди вже біля пам'ятника Шевченка.
Ми хочемо, щоб її визволили сьогодні, завтра, не пізніше. Ми з нею.
Надію Савченко в Росії звинувачують у вбивстві двох працівників російського телебачення на сході України.
Вона незаконно звинувачена в Росії. Вони її вивезли на територію, в плен взяли її з собою практично, хоч війна і не об'явлена, вона як воєннопленна там содержиться. І кожен повинен вийти, показати свою підтримку, показати, що Надя невинна, вона повинна бути на волі.
Ми не байдужі, що Надія нам не байдужа, що її судьба нам не байдужа. Тому що якщо за неї не тільки весь народ України, а ще й весь народ миру.
Надія Савченко вже більше півроку знаходиться в російському СІЗО. Сьогодні шостий день, коли жінка відмовилась не тільки від їжі, а й від води. Нагадаємо, Надія Савченко – 34-річна українська військова. Брала участь в АТО як доброволець батальйону «Айдар». Російські прокурори вимагають ув'язнити українку на 25 років. Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.
А на самому суді в російському Донецьку Ростовської області, де сьогодні відбулося засідання у справі Надії Савченко, вона мала останнє слово. І воно було майже тотожним тому, що напередодні виклали в соціальні мережі. До всього додала ще кілька слів.
Суд украв у мене тиждень життя. Тепер у вас є тільки тиждень на винесення рішення. І, можливо, я ще доживу.
Суд, на якому Надії Савченко винесуть вердикт, перенесли на 21 і 22 березня. Нагадаю, від 6 березня Надія Савченко не їсть та не п'є.